Так, і знову рубрика "Рейтинг всліпу". Що у нас вийде сьогодні? Magisk. 7. Меджиска ставимо на 7. Кеніес. Кеніес хороший снайпер був. Ну, давай 4. 4 нехай буде. Дюпрі, Дюпрі, блядь, навигравав, піздець. Ну. 3, напевно, вище не поставлю. Нехай буде на третьому. Паша Біцепс. Паша Біцепс. Ну, нехай 6. 6 Паша Біцепс. Гетрайт. Гетрайт 5. Гетрайт нехай буде 5. Хуксі. О, от це нормально. Хуксі. Ну, давай 10 не будемо, давай 9. Олофмейстер. Легенда 2. Так, 1, 8 і 10 залишилось. Фолен, папка Фолен. Ну тут перший. Блядь, 8 і 10. Кедіан. Ну, доведеться ставити на 8. І 10 Девайс. Бля.